У тому, що надав недостовірні відомості у декларації про доходи, підозрюють голову Кропивницької районної ради Андрія Лейбенка. Справу розглядатимуть у Ленінському районному суді, сказала під час підготовчого засідання прокурорка Ганна Мельникова.
Підстав для закриття кримінального провадження також не встановлено. Підстав для повернення обвинувального акту відсутні. Покарання за вчинення кримінального правопорушення встановлено в межах до 2 років обмеження волі, тобто злочин є не тяжким.
Підозру Андрію Лейбенку прокуратура повідомила у квітні цього року. Вона стосується декларації за 2021 рік. Прокурорка каже, за законом у декларацію посадовцям потрібно вносити дані про майно членів родини. Голова райради цього не зробив.
Обвинувачений, будучи суб'єктом декларування, якому достеменно відомі вимоги закону України про запобігання корупції, а саме щодо необхідності декларування майна стосовно близьких осіб, і в тому числі його дружини, їм було внесено недостовірні відомості щодо наявності у його дружини як рухомого, так і нерухомого майна на загальну суму понад 2 мільйони гривень.
Андрій Лейбенко коментувати обвинувачення прокуратури відмовився.
Я нічого не буду озвучувати.
Його інтереси представляє адвокат Олег Паїцика.
Не недостовірне. Читайте уважно Кримінальний кодекс. Якщо робить умисно, то для чого? Щоб щось приховати. От зараз ми будемо просити колегу прокурора довести, що ж Лейбенко хотів приховати і для чого.
Суддя Олена Лук'янова ухвалила рішення, що підстав для повернення обвинувального акту немає.
Судовий розгляд кримінального провадження призначити у відкритому судовому засіданні в одноособовому складі суду приміщення Ленінської районного суду.
Наступне засідання у цій справі заплановане на 29 жовтня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.